Розповім вам одну повчальну історію, як нам в США намагалися спровокувати Д Т П. Ми живемо у штаті Вашингтон, і десь це було з місяць тому. Ми поверталися з одного заходу, який організувала моя сестра. І спочатку, знаєте, таке було сонечко, така приємна погода, більш-менш, ну, така весняна вашингтонська. А потім, е, ближче до вечора, опустився дуже сильний ливень, прям реально штори. І я тоді вперше, коли ми їхали, побачила на картах е, попередження, типу, що будьте обережні, дуже сильно заливає зараз це, типу, цей участок, який ви проїжджаєте. Я ніколи такого раніше не бачила ніде взагалі. І от ми собі їдемо е, в потоці, понятно, всі машини скучкувалися, всі дуже обережно, повільно їдуть. Там, напевно, був speed limit, ну нехай він був сімдесят, ми їхали трішки менше. Ну і це взагалі і правилами дозволяється, і взагалі це логічно, коли е, не просто дощ, а коли прям карта попереджує, що типу заливає дороги, понятна справа, що треба їхати повільно. Тим паче була ціла машина людей, і ми тоді були не на пікапі, ми були на Volkswagen, ну така стандартна сімейна машина. Тобто така машина, вона ще більш а, подвержена, так сказати, різним невдалим трюкам на дорозі. Ми собі їдемо, їдемо в потоці з усіма, з усіма на одній швидкості, можна сказати. Там, ну нехай ми їхали не сімдесят, а там шістдесят або п'ятдесят п'ять. А, але їхали швидко все одно. Їдемо, їдемо, і тут ми бачимо, що нам а, позаду починає хтось а, спочатку блимати фарами. Ми такі думаємо, може щось, знаєте, десь щось з машиною, щось, може ми не помітили. Ми давай швиденько оглядувати територію, наче все нормально. Їдемо далі, він починає нам бібікати. Ми думаємо, так, подожди. А ми ще тоді їхали в полосі, яка називається два плюс. А це полоса така в Штатах окремо спеціальна, якщо у вас в автівці більше, ніж дві, ніж дві людини, ви можете якби їхати в цій полосі. І та людина, яка була позаду нас, я щось не бачила, щоб у неї, як мінімум, спереді хтось сидів. Спереді він точно був один, може позаду хтось там лежав, але ну непонятно, коротше. І він їде в цій полосі, бібікає нам, коли всі повзуть, коли дощака заливає, а, хоче, щоб ми пришвидшились. Ми, понятно, ми цього робити не будемо, це в першу чергу небезпечно для нас. Ми цього не зробили, і тут він починає намагатися нас об'їхати по сусідній полосі, тому що, як я вже сказала, всі дуже накучковані, він якось нас об'їжджає. І що він робить? Він повертається назад в нашу цю полосу, де ми їхали, і він з усієї дурі нажимає е, тормоз. Ах, по-перше, йому повезло, що ми все ж таки не були на пікапі, е, особливо коли пікапи оце з цими передниками, тому що якби ми не встигли затормозити, а там ще по інерції можна було не встигнути затормозити, просто, ну, я думаю, звісно, така людина вона б не стала робити це перед великою машиною, а, тому що там просто, навіть якщо при всьому бажанні, навіть якщо тапка в пол, все одно, е, коли така от розстояння і мокра дорога, не факт, щоб ми не затормозили, ну, щоб ми б затормозили. А він е, затормозив і потім е, со всієї дурі нажав газ. Понятно, що він розумів, що, напевно, зараз ми можемо врізатись а, в нього, і я ж кажу, напевно, він так зробив лише того, що перед ним була невелика машина, а та машина, яка, так сказати, да, йому вне конкуренції, бо він був на якомусь джипі чи щось таке подобне. Ну, неважливо, ну, трошки більша машина, ніж наша була. Не сильно велетенська, але якісь, от, знаєте, ці їхні популярні бронко, це ж таке було подібне. Ех, І, звісно, ми були всі дуже під веселим впечатленням. А, перше питання, ну от навіщо так робити? Якщо навіть ти так спішиш, тобі так хочеться обігнати. Да блін, ну якось перестройся і їдь уже собі далі по своїм полосам. Вообще, якщо ж я ж кажу, я не бачила там, щоб хтось сидів у нього більше, ніж в машині була одна людина. По тій полосі, де ми їхали, може їхати тільки два плюс. Він їде, їде, як мінімум, мені здається, на своїй полосі, він гоне в дощаку і він ще й е, спеціально створює аварійну ситуацію. От скажіть, що в головах у таких людей?